Наче кликав за собою. Ти, братику, повзи, ти виживеш, не попадеш в полон. І руки з криком рвали землю, пхали тіло, все розпливалось, кров і піт зливались у очах, лиш вогник дрона не згасав. Навколо вже темніло, і незнайоме у душі. Ще раз, ще раз, ще раз. Шум в скронях заглушив всі постріли і взриви. Його знайшли. Він вперто повз серед трави, не помічав своїх, не пізнавав, втрачав останні сили. Лиш вогник дрона кликав: «Братику, повзи».